Лена, купіть YouTube преміум. Вам що, мало грошей?
У меня на моем есть.
А чого у вас реклама крутиться?
Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. І сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня, і ми традиційно розпочинаємо цей тиждень у прямому ефірі з магом Веліаром. Вітаю, Веліаре.
Вітаю вас, Олена, дуже радий вас бачити, дуже радий бачити всіх глядачів. Я думаю, що вони раді бачити мене, адже я єдиний маг, який передбачив те, що а, саме Андрій Борисович Єрмак, а, Василь Васильович Малюк готують удари на, на, на кінець осені, початок зими, на кінець двадцять п'ятого року, я казав про листопад, грудень, а, удари по Москві. І такий перший удар, серйозний вже суттєвий, стався вчора. А, ядерні чемоданчики поповнилися паливом ядерним, тому що Путлера вивозили з Кремля, евакуйовували. А я, до речі, казав, що він не в бункері сидить, а в Кремлі. Ну тепер він точно буде сидіти в бункері. Адже, е, адже їхні бусики з, з зенітками вже їздять по периметру Кремля і всередині Кремля. І удар був лише по центральних районах міста. А по адміністративних будівлях Р Ф, по будівлях М В Д, Росгвардії, по будівлях Збройних сил Р Ф, В К С Р Ф і так далі. Тобто те, що я вам казав, ось воно і програється. Так що моє передбачення здійснилось. І моє наступне передбачення, що надалі ми побачимо і балістичні ракети по Москві, і крилаті ракети «Фламінго» по Москві, і інші системи, системи будуть бити, дуже гатити по Росії. Ці удари стануть е, каскадними, тобто повторювальними. І, відповідно, Москва буде палати, Кремль буде палати, Кремль буде тікати, е, Путін буде отримувати поразку.
Веліаре, скажіть, а для чого в мережі опублікували місце розташування П П О навколо Москви? Це навмисно зроблено?
А, звичайно, це просто надругательство над Еф Ес Бе Р Ф, надругательство над військовою розвідкою Р Ф, надругательство, в принципі, над Р Ф. А, це інтерактивна мапа для того, щоб кожний відвідувач магазину А Т Б міг, міг бути профільним спеціалістом з профілю П П О Москви. Тож тепер ми знаємо, як виглядає, бо публікували фото, вони побудували башні великі, як в середньовіччі. Ну, я ж давно казав, Росія середньовічна держава, да, і вони туди на трансформерах підіймають ці свої установки.
А це дуже класна мета е, т- ну, у них, тому що е, безпілотнику дуже зручно буде поцілити, бо вони так спеціально ще підіймають, щоб, над, е, щоб це було над е, м, деревами, над всім, щоб було все видно.
Угу.
Це, це супер тактика, Олено, знаєте, і я думаю, що вони досягатимуть величезного успіху.
Угу.
Ну, вони це наші дрони ударні, які будуть знищувати їхні системи.
Так.
До речі, Москва хвалилася, що в них вісім кілець П П О. Е, Побачивши карту, ми бачимо, що тут тільки три, тільки три, е, хай і тут мене почують.
Угу. Угу.
Да, е, і ви мене почуєте теж, е, бо люди чують, а ви не чуєте.
Так. Угу.
А, да, тільки наживо, а це не, не замінює екрану. А, тому, м, тому можна чітко сказати, що е, Росію чекає колапс. Я казав, що двадцять шостий рік прийде, порядок наведе, бо планета Плутон відчалює після сьомого листопада, зараз же чудернацький час, ви пам'ятаєте, Плутон, Меркурій та Нептун, вони зараз відкривають шляхи, удачу, успіх.
Угу. Угу.
І зараз справді можна е, особливо детально побачити майбутнє. Зараз можна особливо класно е, дізнатись е, ну, деталі, подробиці свого майбутнього так, як не дізнаєшся ніколи. Трансформувати життя, якщо вам треба, звертайтесь до асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Але після сьомого листопада, коли цей час завершується, планета Плутон уходить в Р Ф остаточно. Почала вона свій ухід в Р Ф в двадцятих числах серпня до Дня Незалежності України.
Угу.
І е, тепер ця планета до середини двадцять сьомого року е, призведе до того, що Путіну доведеться заморозити війну в Україні по лінії зіткнення.
Це чудово, ми будемо цього чекати. А наразі у нас наближається листопад, і всіх дуже хвилює, яким буде цей листопад, якщо порівнювати з жовтням щодо обстрілів, ситуації в енергосистемі та з опаленням.
Ну, дивіться, Олено, на жаль, можу сказати так, що е, обстріли не вщухатимуть, дуже будуть жорсткими, ще жорсткішими. Сімірка мечів випадає, це балістика. Е, повішений, що це буде розтягуватись, тобто в листопаді будуть дуже жахливі удари по території України, м, по енергетиці.
Угу.
А, м, опалення включать пізно, як я і передбачав, що першого листопада воно не вімкнеться по всій території України. М, Десь з десятих-сімнадцятих чисел листопада вимкнеться. М, Ну і відповідно можу чітко сказати, що м, а, будуть проблеми з енергопостачанням по всій території України. Хоча, хоча і е, разом з цим е, буде покращення по електроенергії. Як ви бачите, в тотальний блекаут нас загнати поки що не можуть. Не можуть. Особливо, якщо у вас, Олено, є дома екофло, то тоді вас не можуть точно загнати.
Так, це чудово, що поки що ми тримаємося. У суботу у всіх телеграм-каналах було сповіщення про наближення масованого обстрілу і дали червоний рівень небезпеки на сорок вісім годин. Хоча, як ми бачимо, його не було. Тож, чи готує Росія обстріл із стратегічних бомбардувальників і коли це може бути?
Я бачу, що вони здійснять удар десь до, ну, всередині тижня.
Угу.
Скоріше за все, що це йде більше як середа, тобто з середи на четвер, можливо, з вівторка на середу, скоріше за все, з середи на четвер буде такий удар.
Угу. Для яких регіонів ви відчуваєте найбільшу небезпеку?
А, значить, що у мене йде по картах? По картах можу сказати так, що загроза буде, загроза буде суттєва, і, в принципі, вона спіткатиме дуже багато, дуже багато різних територій України. До речі, забув ще й на південь витягнути на південь.
Угу.
Захід. Схід. Дивіться, тепер можу казати в повній мірі. Київ, Київщина. Це удари по ТЕЦ.
Угу.
Щось ворог планує удари і по ГЕС, я відчуваю. Чернігів, Чернігівщина, Сум, Суми, Сумщина під ударами. Західна Україна, я бачу, що зараз поки що не під ударами, але ворог готує на початок листопада вже удари по Західній Україні.
Угу.
По центральній Україні це Черкащина найбільше страждатиме. І там і Канев, і Кременчуг, і Світловодськ, і Сміла, і Черкаси, Полтавщина теж. Кропивницький теж можуть бути шахеди, Вінниччина буде спокійно. Схід України, відповідно, Харківщина буде під атаками сильними ворожими, Харків місто, також Донеччина і міста Донецької області будуть під обстрілами. По півдню України, ну, по Одесі будуть знов каби, по Одесі будуть бити, по Миколаєву будуть бити, по Херсону посилення обстрілів та, можливо, десантна операція біля, да, біля Херсону в мікрорайон Корабель чи ще південніше, в села там під Херсоном.
Росіян?
І також, також відповідно, те, що у мене випадає по, по картах по загрозах, Дніпропетровськ, ой, Дніпро та Дніпропетровська область загрози, і Запоріжжя та Запорізька область теж. По Дніпру знову повторяться удари по Кам'янському, Павлограду, Синельникову, Апостолове, Марганцю, Нікополю, Кривому Рогу.
Веліаре, щодо десантної операції на Херсон, чи буде вона вдала?
Ну, я по картах бачу, що не буде вона вдалою.
Угу. Це добре. Русня почала атакувати дронами ресторани. Приліт F P V дрона по кафе на околицях Харкова. До цього росіяни атакували в Харкові дитячий садок минулого тижня.
І гуртожиток теж.
Які, Ігор, які загрози для Харкова на найближчий час ви бачите? І чи буде ситуація погіршуватися, чи все ж таки покращуватися?
Ну, я бачу по картах, що, вон, е, що по Харкову будуть бити ще багато, багато разів по різних об'єктах, е, і по готелях, і по е, кафе-ресторанах, і по житлових будинках, і по логістичній інфраструктурі, саме нові пошти, епіцентри, м, і залізна дорога, і енергетика, і дитячі заклади, і навчальні заклади, і дуже багато різних цілей, військові цілі.
Також росіяни модернізували каби. Каб прилетів вже по Одещині та Полтавщині, навіть при передмістю Полтави. Чи будуть долітати каби до інших міст, зокрема до Києва?
Ну, карти показують, що будуть. І по Києву це питання десь чотирьох-п'яти місяців, поки вони модернізують і потім отримують результат.
Якщо брати на найближчу перспективу, чи буде Росія продовжувати атакувати Київ щоночі? Адже вже декілька ночей ми бачимо атаки на Київ, на жаль, з жертвами.
Київ щоночі.
Ну, обстріли почастішують, але це не кожну ніч.
Угу. Добре, переходимо до міст, які пишуть наші глядачі у питаннях. Глядачка Тетяна питає щодо міста Хмельницького по обстрілах.
Ну, ми ж сказали, що поки що не буде обстрілів.
Так.
Буде по Старокостянтинову.
Угу. Тобто Хмельниччина, не розслабляємось. Далі Луцьк та Конотоп Сумської області.
По Луцьку теж поки що спокійно, але в листопаді будуть удари.
Угу. Конотоп Сумської області.
Я по Конотопу Сумської області бачу теж прильоти і доволі сильні.
Угу.
Так само Шостка, Кролевець, Путивль, Новгород-Сіверський, Ніжин, Чернігівщини, так само Тростянець, Охтирка, Суми, все під ударами.
Далі питають про місто Лозова.
Ну, я бачу, що будуть повторні прильоти.
Угу. Далі Шахтарське, Дніпропетровська область. Чи буде окупація?
Не бачу окупації.
Також питають щодо обмінів полоненими. Чи відчуваєте ви найближчим часом, що будуть обміни?
Дивіться, обмін буде у листопаді, потім буде пауза аж до Нового року, і на Новий рік підуть обміни і будуть потім частіше.
Угу. Це добре. Очікуємо кожного і кожну додому. Далі Чернівці та Чернівецька область.
Поки що тиша.
Дякую за прогноз по містах та питаннях наших глядачів. Далі перейдемо до заяв Трампа. Я зустрінусь з Путіним тільки за умови, що буде повне розуміння про укладання угоди щодо миру в Україні, заявив Трамп. Чи буде повне порозуміння та чи очікувати його найближчим часом?
Ну, на жаль, порозуміння не бачу в жодному, в жодному сенсі.
У Трампа підготували нові санкції проти ключових секторів економіки Росії, якщо Путін продовжить зволікати з припиненням війни, заявили у Reuters. Чи допоможуть санкції Трампа досягнути розуміння з Путіним щодо війни в Україні?
Я бачу, що допоможуть довгостроковій перспективі. Станом на зараз для цього не вистачатиме, не вистачатиме у Путіна волі і рішучості, бо справді ситуація там дуже доволі кепська.
Угу.
І ми знаємо, що зараз безвізовий режим вводить Китай до росіян і Росія до китайців. Це вже говорить про те, що заключаються певні контракти, по яких Росія йде в повну залежність від Китаю. Все це із-за того, що ми б'ємо, із-за того, що немає у них сил, немає захисту і немає, відповідно, нафто, нафто, нафто та газообробки і збагачення, ну, ен пе зе. Тому, тому вони знову ж таки будуть зараз лягати під Китай, як я казав, і тому е, поки що будуть намагатись через Китай уникнути компромісу з Україною чи з Трампом.
Головний рабін Дніпра заявив, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Чи має голові, головний рабин Дніпра якусь інформацію? Щось останнім часом всі почали заявляти нові дати закінчення війни. Оля Полякова також щось сказала, але начебто вже пройшла ця дата.
Ну, я бачу по картах так, що е, він має певну інформацію, але вона не є достовірною.
Угу.
Можливо, це хтось йому замовив таке сказати, можливо, що ще. Але я, вибачте, я за правду, я при всій повазі до нього не бачу цього, цього моменту, щоб він стався.
А чи станеться якась інша така дуже важлива подія у війні до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року?
Ну, я не бачу жодної суттєвої події взагалі.
Зеленський заявив, що росіяни зосередили основну ударну групу проти Покровська. Д Р Г вже у місті, там важко з логістикою. Це було у вечірньому зверненні. Мар'яна Безугла заявила, що Покровськ вже у кільці. Ми знаємо, що її заявам не варто вірити, але все ж таки, що чекає це місто?
Ну, я бачу, що в листопаді буде повністю окуповане, на жаль.
Е, також щодо міста Мирноград Донецької області. Що чекає його, адже це місто-сателіт Покровська та...
Ну, я по картах бачу, що тут або теж в листопаді, або, може, трохи довше протримається до грудня.
Угу. Дуже дякую вам, Веліаре, за цей ефір, за ці передбачення. Сьогодні у нас вийшов коротенький ефір, не дуже довгий через певні форс-мажорні обставини. Тому ми будемо дякувати всім глядачам, що нас подивилися. Також закликаємо всіх поставити вподобайку та подякувати Веліару за цей прогноз. Веліаре, номер вашого асистента.
Плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Також всі соціальні мережі мага Веліара знаходяться в описі під цим відео. Обов'язково звертайтеся на консультації та дивіться відео на його особистому ютуб-каналі. Дуже дякуємо і до нових зустрічей!
До нових зустрічей!